Доброго дня, малята! Щороку світ з нетерпінням чекає весни. Усьому і усім хочеться нарешті тепла і яскравого сонечка. Першими вісниками весни є квіти, які за свою першість отримали назву первоцвіти. Давайте ближче розглянемо ці квіти. Підсніжник. На початку весни, коли ще холодно і сніг де-не-де лежить на землі, з'являються перші квіти – підсніжники. Спершу з-під трави видніються невеликі зелені листочки, згодом з'являються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжних пелюстки, ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Підсніжник занесений до Червоної книги України, тому його не можна зривати. Білоцвіт. Часто на лісових галявинах поруч із підсніжником можна зустріти зовні схожого на нього побратима – білоцвіт весняний. Ця квітка розцвітає однією з перших на початку весни. Головною її відмінністю від підсніжника є наявність у неї жовтих вкраплень на пелюстках. Пролісок. Ледве навесні сходить сніг і оголюється земля, підіймають свої голівки до сонця проліски. Це маленькі яскраво-сині або сніжно-білі квіточки, схожі на дзвіночки, нахилені долу, з насичено зеленими вузьким листячком. Проліски дуже красиві, яскраві, вони не бояться холодів. У лісі вони ростуть цілими галявинами. Сині нагадують глибоке лісне озеро, а білі схожі на островок чистого нерозталого снігу. Пролісок занесено до Червоної книги. Якщо побачите пролісок, не зривайте його. Крокус. Відразу після сходу снігу у весняному саду квітнуть дивні квіти – крокуси. Вони невибагливі й ефектні, з'являються у перших проталинах крізь сніг і торішню траву. Вони одні з перших сповістять – весна прийшла. Забарвлення квіток крокусу різноманітне – від однотонних білих, блакитних, синіх, кремових до двоколірних. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучечок. Воно з'являється разом з квітами або трохи пізніше. Кульбаба. Зацвітає кульбаба навесні. Квіти у цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Вони утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Кульбаба – живуча рослина, вона росте повсюди.
Первоцвіти прекрасні, але тільки в природі, адже зірвані квіти живуть лише кілька днів. З вини людей їх на землі з кожним роком стає все менше і менше. Хочемо закликати вас не обкрадати себе красою природи. Пам'ятайте, зривання певних видів весняних квітів забирає шанс у нас побачити їх наступного року. Замість букета, який зав'яне за кілька днів, даруйте емоції від побаченої краси природи. Краще сфотографуйте квіти, а не зривайте їх. Малята, тож які квіти називаються первоцвітами? Так, це квіти, які першими розквітають навесні. Це підсніжник, білоцвіт, пролісок, крокус та кульбабки. Настав час прощатись, малята. Сподіваюсь, вам було цікаво і весело. До наступних зустрічей!